Ця яскрава білявка з блакитними очима і широкою посмішкою відома в Голлівуді не лише своїм талантом. Перерахувати її романи не вистачить пальців. Перед її чарами не могли встояти Бредлі Купер, Джерард Батлер, Адам Левін, Едвард Нортон, Кіану Рівз, Джуд Лоу, Робі Вільямс, Мет Ділан, Джаред Лето, Джастін Тімберлейк, Ілон Маск та нинішній хлопець Дженніфер Лопес, бейсболіст Алекс Родрігес. І це тільки відомі імена. Проте сама серцеїдка визнає, щастя зовсім не в кількості. Вона ніколи не приховувала, що любить чоловіків. Кожен її роман був наче спалах. Часто пристрасна Кемерон навіть забувала про папараці. Яке їй діло, актриса щоразу була щаслива в нових обіймах.
Мені байдуже, що думають інші. Це моє життя, і я буду жити так, як я хочу.
За трьох своїх хлопців Кемерон навіть збиралася заміж. Пропозицію руки і серця їй робили Джаред Лето, Джастін Тімберлейк і британський манекенник Пол Скалфор. Але до шлюбу справа ні разу так і не дійшла. Закохані били горщики і розбігались.
Краще тисячу разів бути з розбитим серцем, ніж не кохати взагалі.
Такою вона була змалку, ніколи не впускала жодної можливості. Діас переконує, в її крові надто багато тестостерону. Звідси любов до серфінгу, через який вона тричі ламала ніс, і любов до чоловіків, які не раз ранили їй душу. Але через біль часто приходить мудрість, впевнена зірка.
Якість, яку я найбільше ціную у чоловіках, це якість.
Поки зірка знімалася у кіно і зводила з розуму залицяльників, неподалік був той, хто цілих десять років чекав на її прихильність. І, можливо, не дочекався б, якби не допомога друзів. Ніколь Річі, подруга Кемерон, вже давно заміжня за Джоелем Медденом, рок-музикантом з гурту Good Charlotte. У нього є брат-близнюк Бенджі, який завжди задивлявся на Діас. Але краля сприймала нижчого зростом та на сім років молодшого парубка лише як друга. Хлопець зітхав, зустрічався з Періс Гілтон та Майлі Сайрус, але надії завоювати Діас не втрачав. Просив Ніколь запрошувати його на спільні з актрисою вечері і в травні дві тисячі чотирнадцятого таки домігся свого.
Я зрозуміла, що він насправді може стати моїм чоловіком. Ми два чоботи пара.
п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року голуб'ята взяли й таємно одружились.
Тепер я займаюся пошуками себе і насолоджуюсь товариством коханого.
Так колишня тусовщиця змальовує своє теперішнє життя і безкінечно повторює, як їй поталанило. Вона таки зустріла чоловіка, з яким буде до свого останнього дня.